Представники понад двох десятків армій світу з робочою поїздкою побували в Житомирі. Військові аташе провели зустріч з керівництвом високомобільних десантних військ. Розпочали з конференції, де українські військові розповіли про новації в підготовці майбутніх крилатих піхотинців. Після майже годинної розмови міжнародним експертам продемонстрували практичні навчання вояків в освоєнні різних видів зброї, медичної частини та що вони мають робити, аби вижити в екстремальних ситуаціях. Найбільше гостей зацікавив клас психологічної підготовки, де курсантів привчають до умов, які можуть чекати їх в зоні АТО.
Ми відкриті для співпраці, для обміну досвідом з нашими союзниками і з країнами, які надають нам підтримку і моральну, і матеріальну. Перш за все, тому що таке поняття, як професіоналізм, воно взагалі, так кажучи, не має національності. Професіоналам завжди є з чим, про що поспілкуватися з один з іншим, поділитися з власним досвідом, власними поглядами. Тому зараз ми не приховуємо нічого, показуємо всі наші тактичні прийоми, все, чому ми навчилися за ці два роки війни.
Згодом вже на полігоні навчального центру експертам продемонстрували озброєння і техніку, яка є в десантних підрозділах. Побачили вони і як застосовують її курсанти при штурмі захоплених ворогом об'єктів. Завершальним етапом зустрічі стала демонстрація бойового злагодження одного з підрозділів. Десантникам доводиться знешкоджувати противника, який міцно закріпився на умовному рубежі оборони. Для цього треба знищити вогневі точки противника, які можна подолати лише з використанням артилерії, бронетехніки і авіації.
Відпрацьовувалася фінальна частина злагодження десантно-штурмової роти другого десантно-штурмового батальйону з комбінованим форсуванням водної перешкоди, утримання плацдарму і ведення рейдових дій в глибині оборони противника.
За умовними бойовими діями пильно стежили військові аташе, які після побаченого відмічають поліпшення у військовій підготовці десантників.
Это было всегда интересно и особенно видеть, например, это практическое учение. Видно, как украинские вооруженные силы воюют. И это, это действительно интересно. В прошлом году это была частная мобилизация, и в этом году это учение уже опытных солдатов.
Керівництво високомобільних військ обіцяє, що підготовку військовослужбовців і надалі покращуватимуть, аби десантники були максимально готові до виконання найскладніших завдань.